Отже, вітаю, мої дорогі, от і наступає вже 1 травня. Вже в деяких часових поясах скоро почнеться робота. І я дуже вдячний і вклоняюся з подякою і радістю кожному, кожному серцю, кожним очам, що прийняли участь в 1 березня, в 1 квітня і приймуть участь в 1 травня. Приєднуйтесь, зовіть своїх друзів, зовіть своїх близьких, зовіть всіх прийняти участь у цій роботі. З нами, за моїм запрошенням, прийшли інші форми життя, як з землі, так і не з землі. І я запрошую всіх, хто хоче прийняти зі сторони добра, з добром. І навіть ті, хто хоче пройти каяття прощення і прийняти добро в своє життя, змінитися, зцілитися від зла, я запрошую на цю роботу. Ми йдемо з вами на річки й озера, на всі водойми, до океану і до моря, до струмочка і до озера. Ми йдемо з вами на місця сили. Ми лишаємось вдома. Дехто, я знаю, з вас дуже хворі. І я знаю, що люди лежачі теж приєднали свої серця в коліно. Дякую. Я знаю, що люди, які тепер знаходяться в пеклі, на окупованій території, в Російській Федерації, по всьому світові, на всіх континентах, і в Австралії, і в Америках, і в Африці, і в Європі, і в Азії приєднують свої серця. Нас стає все більше і більше. Нас стає тисячі. І ми з вами приєднуємось, з'єднуємо свої серця. Ми знаємо, що ми робимо, і ми знаємо, який результат ми отримаємо. І сьогодні ми будемо говорити, вже 1 травня наступило. Ми з вами, поєднавши серця, проголошуємо свій намір отримати свободу, волю і незалежність. Свободу, волю і незалежність. Свободу, волю і незалежність. Ми вимагаємо, ми обираємо і ми приймаємо цей дар. Звісно, це вимагає нашої відповідальності за себе, за свій будинок, за своє місто, за свою країну, за свою планету. Отже, ми беремо відповідальність за своє життя. І ми, поєднавши серця, проголосили свій намір отримати надвеличний дар через волю, свободу і незалежність, отримати щастя, любов, жити в правді, істині.
Сміливо дивитися в очі кожному, адже ми правдиві. Адже саме так заповів нам Творець всього сутнього, першотворець нас, всього Всесвіту, жити в правді і любові, в волі і незалежності, в свободі, в відповідальності за кожен свій подих, за кожну свою емоцію, за кожну свою думку, за кожне своє рішення і за кожну свою дію і вчинок. Отже, наша ціль – змінити спосіб життя на життя без агресії, життя в мирі і злагоді, в достатку і багатстві, в повазі один до одному і вперше повазі до себе, сприятті кожного, в радості кожним очам. І якщо хтось з нас не такий, як ми, ми поважаємо і сприймаємо його думку, його життя, його спосіб життя. Ми поважаємо кожного. Адже всіх нас створив Першотворець. І ми з енергією в серці Святого Граалю, поєднавшись фазеками, йдемо і робимо наступний крок в майбутнє, яке почалося вже сьогодні. Вже сьогодні Марійка перетягує <laughs> через купу часових вимірів, на літаку долає простір і час, і везе в Єгипет до місця, де була наша школа в ті стародавні часи, до Атлантичні, Древнього Єгипту. І поєднавшись з групою, буде неймовірний результат. І вже на 10 травня ми отримаємо надзвичайний енергетичний результат на всій планеті. І якщо ви не встигли першого, то є наступні дні, і робота йде таким чином, що кожне перше число приєднується, приєднується, приєднується. І кожне серце приєднується і посилює наш результат. Ми неймовірні, ми могутні. Я обіймаю всіх серцем. Я люблю вас всіх. Я обожнюю вас всіх. Я вірю в вас всіх. Ви надзвичайні. І ми сьогодні знову змінюємо світ. Ала і сини іт овін, не ала ідоєси, хала ідиса, не а ілоєси, Халайнис, ни адей, со анаиси, овин ит алаис, ни гайера алаиси ино, ли овин ит аласи, ни идо, а исани, овин илая ин, ни илаи, ни илаи, ни илаи. І ми скидаємо кожен свої окови, кайдани своїх сердець, своєї шиї, своїх рук і ніг, свого життя, своєї долі. Алай сини Іди, Ха Ісая Ін. І весь Всесвіт приєднується до нас, благословляючи благословінням Першотворця. Ні Ілайдиса, Ха Іноєси, ні Ідеяла Іди, Ха Іла. І сьогодні нас десятки тисяч, завтра нас стане мільйони. Нит Ілаєси Іро, Ха Ідеєси. Тих, хто сприйняв волю Творця в своє серце, без зайвих оков, без зайвих впливів, в чистоті, в чистоті нашої свободи, нашого рішення, нашої любові, Алаїси, в свободі і незалежності, а Ілаєси ін. І ми пройдемо цей шлях на істини, і ми змінимо наш світ. Алаїсини і, хо алайди, соя ін.
Отже, ми зробили наступний крок. 12 опівдні, кожен в своєму часовому поясі. Змінюємо світ.